Вітаю, друзі! Сьогодні у нас п'ятнадцяте серпня і вже десь, напевно, що восьмий день, як цвіте у нас золотарник. І багато зустрічав відео, що на ньому не видно бджіл. Подивіться, зараз друга година дня, температура тридцять градусів, і золотарник гарно виділяє, бо вже є принос, гарний принос, і подивіться, скільки бджоли на ньому. Ось. Зараз постараюся так зловити. Ось тут десь є. Ось. Він гарно виділяє, коли жара. Це такий бур'ян, квітка. Ну і з нього дуже гарний мед. Минулого року цвіло поле зі соняхом, і він, то вся бджола була на золотарнику. На соняху бджоли не було. Сонях якийсь гібридний садять, а золотарник він виділяв і ну, дуже гарний з нього мед. І він дуже гарно виділяє. Минулого року вони краще несли з золотарника, ніж з соняшника. Ну, якось так. До зустрічі, до нових відео.